Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що в небі Харківщини збитий Іл-76 із псковським десантом через роботу власної РЕБ літак збився з курсу та злетів на нашу територію. Під час патрулювання F-16 відкрив вогонь, ракета влучила в борт, в голову літака, не вижив ніхто. ГФК почали робити свою роботу. Росія тероризує Україну кабами, які скидає не тільки по лінії зіткнення, а й на мирні міста. Ефективна робота з кабами – це знищення їх носіїв. Про це сьогодні розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Один з ефективних методів знищення носіїв кабів – це сучасні комплекси протиповітряної оборони. Розв'язання цієї проблеми – це комплекси ППО великого радіусу дії, але ж ми не можемо собі дозволити їх ставити по лінії зіткнення. Їх у нас не так багато, щоб можна було так ризикувати, сказав експерт. Знищувати авіацію противника можна і на аеродромах базування. Дозвіл Заходу бити по військових об'єктах на території РФ міг би допомогти Збройним силам України боротися з авіаційною компонентою армії РФ. Україні необхідний дозвіл завдавати удари західною зброєю по російських аеродромах, де базується тактична авіація. Насамперед Су-34 одна справа – це дрони, але ж якби вони могли б бити ракетами атакам з касетною бойовою частиною, ефективність була б набагато вищою, розповів військово-політичний оглядач. У боротьбі з авіацією РФ може допомогти американські винищувачі F-16, упевнений Коваленко. Зараз виникає питання про те, наскільки корисними можуть бути у вирішенні цих завдань F-16, які можуть розв'язати проблему з носіями керованих авіаційних бомб, кабів. F-16 буде тим інструментом, який змінить ситуацію, резюмував він. В той же час наші літаки виносять ППО окупантів. Втрата кожної системи ППО для Росії болюча, бо заповнювати такі втрати росіянам складно. Про це сказав експерт з національної безпеки Іван Варченко. За його словами, росіяни в основному використовують систему ППО С-300-400. Втрата будь-яких систем для росіян – це болісно, оскільки безперешкодно, як раніше, робити вони їх не можуть. Відшкодовувати втрати вони не можуть, їм потрібен тривалий час, їм потрібно включати всі чорні, сірі схеми для того, щоб дістати компоненти, зауважив Варченко. Він розповів, що Росія змушена стягувати систему ППО з віддалених регіонів країни, щоб хоч трохи заповнити втрати техніки на передовій. У них уже не вистачає систем протиповітряної оборони, тому що кожна наступна атака українських безпілотників по території Росії проходить вдало. Все те, що на словах у них є, на ділі показує свою повну нездатність або відсутність. Ті системи протиповітряної оборони, які у росіян ще залишилися, будуть підтягувати до українського фронту, сподіваючись десь спіймати в їхні приціли F-16 і на цьому зробити хороший пропагандистський сюжет, сказав експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.